Не обов'язково робити все. Не обов'язково бути супермамою, супердомогосподаркою чи суперпрофесіоналом. Адже коли ваше тіло почне скаржитися, мало хто подумає, що ви намагалися бути всіма в одній людині. Тож виходьте з дому, щоб піти гуляти, йдіть в парк і дихайте свіжим повітрям, ходіть в тренажерний зал, їжте все, що вам захочеться, доглядайте за собою, спіть до пізніше. Одягайте те, що вам подобається, будьте собою і любіть вас. Робіть це виключно для себе. Діти підростають і йдуть, чоловік не завжди залишається, робота є постійно, будинок знову забрудниться, але ваше емоційне здоров'я дуже важливе, і у вас може не бути другого шансу.